Про ліси, комунальну власність і вміння читати закони. Вітаю! Останнім часом дуже багато робиться для реалізації президентської програми, відомої як «Мільярд дерев». Тобто йдеться про максимальне збереження лісів України. І коли це робиться шляхом передачі лісогосподарським підприємствам державних земель саме для ведення лісового господарства, це нормально, ніяких заперечень не викликає. На жаль, дуже часто прокуратура в інтересах державного монополіста «Ліси України» намагається відібрати чужі землі, в тому числі і землі комунальної власності. Саме тому виникають питання, подібним з яких звернулася до мене одна з місцевих рад. Комунальне підприємство реорганізувалось, мало державні акти на право постійного користування на земельні ділянки під лісами. Зробили інвентаризацію ділянок, присвоїли кадастрові номери, хочуть зареєструвати в реєстрі речових прав. А яку власність, на вашу думку, зареєструвати ділянки? В комунальну? Бо дивимось пункт 24 перехідних положень і переживаємо, чи точно в комунальну можна. Насправді переживають навіть не за це, а за те, що після реєстрації комунальної власності зможуть отримати черговий позов від прокуратури. Давайте спробуємо розібратися в цьому питанні. Нагадаємо, пункт 24 в перехідних положеннях Земельного кодексу з'явився завдяки закону 1423, яким з 27 травня 2021 року більшу частину земель державної власності було передано у власність комунальну. Проте з загального правила є винятки. І от два з них якраз стосуються лісів. Зокрема, підпункт А говорить, що не стосується передача в комунальну власність земельних ділянок, що перебувають у постійному користуванні державних лісогосподарських підприємств, підкреслюю, державних, отже, комунальних це не стосується. Але є ще й пункт В, за яким в державній власності залишаються землі природоохоронного призначення та лісогосподарського призначення. Отже, відповідь здається очевидною. Але ні. Насправді треба читати не тільки останній закон, а ті закони, які приймалися раніше. Зокрема, був у нас закон про розмежування земель державної і комунальної власності. З 1 січня 2013 року він діє. І от, зокрема, саме цим законом, його прикінцевими та перехідними положеннями, Було передбачено, що землями комунальної власності вважаються земельні ділянки, які перебувають у постійному користуванні комунальних підприємств, установ та організацій. Отже, в даній конкретній ситуації земельна ділянка залишається в комунальній власності, а нові положення пункту 24 перехідних положень Земельного кодексу до неї не застосовуються. Але в даному випадку я закликаю вас до двох речей. Перше, власність потрібно захищати. І все більше і більше це розуміють органи місцевого самоврядування, які останнім часом частіше і частіше стають відповідачами у позовах. І друге, потрібно дуже уважно слідкувати за законодавством і звертати увагу не тільки на ті речі, які змінилися от буквально сьогодні чи там півроку тому, а на й те, що було раніше і як воно впливає на сучасні правовідносини.